Привіт, мене звати Роберт Вейч. Ми працюємо на фермі Стентхед, це сімейна ферма посеред графства Ейшир. Колись кількість була головним фактором, а зараз якість. Ми намагаємося зменшити витрати на ресурси та корми. Кілька років тому ми їздили на екскурсію для фермерів в Америку, і там ми побачили стрічкові валкоутворювачі, що обробляють переважно сіно люцерни. Це був перший раз, коли я побачив таке. Того дня я обійшов цю машину з усіх боків, був під нею, з одного краю до іншого. Я добре роздивився її, щоб побачити, як вона сконструйована та як працює. Цей агрегат виглядає досить вражаюче. Будь-яке засмічення вплине на процес ферментації нашого врожаю, а якщо щось вплине на ферментацію, то це вплине на продуктивність корів, і це дуже важко визначити фізично. Ми вимірюємо рівень золи в культурі. Зазвичай її вміст становить від семи до десяти відсотків, можливо одинадцять відсотків. Зольність – це все, що не є культурою. Це може бути каміння або пил. вісім відсотків – це зола, що міститься в структурі рослини. Все, що вище восьми відсотків – це зола із зовнішнього забруднення. А це є основним джерелом клостридій. Вона погіршує якість бродіння та знижує кормову цінність трав'яного силосу. Якщо це дуже легка культура, ми можемо з'єднати шість рядів в один за допомогою центрального укладання. Минулого року нам довелося обробляти дуже просте поле. Воно було очищене за п'ять укосів, і ми розділили всі п'ятнадцять акрів у чотири ряди. Тобто все поле було в чотири ряди. Ми зробили чотири підходи кормозаготівельним причепом і зібрали всю траву. Технічне обслуговування має лише загальний характер з великою кількістю точок для змащення, які є на ньому. Переконайтеся, що ви не пропустили жодного. Я ще ні разу не міняв зубці, вони все ще квадратні. Якщо ви правильно налаштували машину, вона не буде торкатися землі.